Бачила, як офіціанти працюють? Зараз ми спробуємо. Записують. Зараз ми з вами спробуємо себе в ролі офіціанта. Ви будете винесете меню своїм гостям. Почекаємо дві хвилиночки, поки вони щось для себе оберуть. Каву, чай.
Акцію «Один день на роботі» організували для людей з синдромом Дауна у Кропивницькому ресторані. Тут вони спостерігали за роботою інших і могли попрацювати самі.
Це буде дуже гарний досвід саме для нас. Їм потрібна буде допомога, допомога когось старшого, когось більш, з більшим досвідом роботи. Але я думаю, що в них все вийде.
Учасників акції двоє. Мар'яна та Максим пробували себе у ролі офіціантів. Допомагали їм працівники ресторану.
Відпускай, я тримаю.
Акцією «Один день на роботі» хочуть нагадати про людей з синдромом Дауна, про те, що вони можуть працювати, говорить заступниця голови об'єднання родин людей з інвалідністю «Серце матері» Олена Ковальова.
Це не хворі люди ні в якому разі, це просто генетична аномалія, яка виникає. Тобто, якщо умовно здорової людини сорок шість хромосом, то у людини з синдромом Дауна їх сорок сім.
Мар'яна Ахрарова каже, їй робота офіціантки сподобалась, бо любить бути корисною, а ще знімається в кіно, вишиває.
И рисую картины. Я всегда помогаю разным людям. Я была готова на все.
Помітила, що у колективі син розвивається краще, говорить мама учасника акції Галина Наливайко.
Для таких детей очень нужны такие акции.
Я люблю делать кофе, и я люблю э, заниматься с музыкой.
Їм це потрібно. Вони пови-, вони, деякі можуть працювати з допомогою, але можуть.
У школі людям з синдромом Дауна допомагають засвоїти навички для повсякденного життя. У дорослому віці їм потрібна підтримка суспільства, говорить вчителька-дефектолог Любов Грицай.
Самообслуговування, комунікація в соціумі – це те, чого не вистачає взагалі людям з будь-якими порушеннями інтелекту, з інтелектуальними порушеннями теж можна називати. Але краще звертатися до них, звичайно, як до усіх людей, тому що вони дуже образливі, вони сонячні, вони прекрасні. Якщо вони звертаються до вас за підтримкою, тоді можна допомогти.
Чи готові взяти на роботу людей з синдромом Дауна, адміністраторка відповіла так.
Дівчатка, хлопці стараються. В принципі, я думаю, що ось таку невеличку допомогу, яку вони зможуть надати офіціанту, в них вийде. Вони цілий день на ногах, спілкування з гостями, є гості різних темпераментів.
Тривала акція дві години. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.